Короче, погнали. Розділ номер 9, 10, він називається «Початок руху і зміна його напрямку». Короче, в чому тут історія? Я думаю, частично ви вже в курсі діла, що тут робиться.
Ми пішли, Ідемо.
Так от, перед початком руху, перестроюванням або будь-якою зміною напрямку руху водій повинен переконатися в тому, що це все діло буде безпечним і не створить перешкод. Ну, ми частково з вами балакали про це все діло, коли говорили про поворотники, і тут сказано, що типа, мол, від'їжджаєш від місця парковки, глянь в зеркало, що там робиться. Паркуєшся, глянь в зеркало, що там робиться. Перестраюєшся, та сама ситуація. Якщо ти комусь мішаєш, пропусти того, кому ти мішаєш. Якщо ви виїжджаєте з житлових чи пішохідних зон, ваша задача пропустити абсолютно всіх учасників дорожнього руху, траєкторію руху кого ви перетинаєте. От у нас є історія, коли ми виїжджаємо із житлової зони, і ми пропускаємо і пішоходів, і транспортні засоби. Якщо ми повертаємо наліво, соответственно, випускаємо і пішоходів, і тих, хто їде слева направо, і, соответственно, тих, хто їде справа наліво. Дальше тут сказано, в разі перестроювання. Ну, от, допустим, ми їдемо в білій машині і з правого ряду хочемо перестроїтись в лівий. В такому случаї ми маємо пропустити того,
Звідки знаєш, позвонити, що телефона не знаєш.
Ми маємо пропустити того, хто їде в тому ряду, в який ми хочемо перестроїтись. Правила допускають одночасне перестроювання, тобто білий хоче одновременно з сірим помінятися рядами. То, щоб легше було запомнити, вважайте, що це типа по помехе справа. Тобто спочатку повинен це діло зробити білий, після цього ось цей сірий, чи який він там, хай буде сірим. <clears throat> Далі тут сказано, що перед поворотами ви повинні займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Ви це і так в курсі діла, говорили з вами про це в першому розділі, коли розбирали, а що ж таке крайнє положення. Відповідно, якщо ви повертаєте направо, ви займаєте крайнє праве положення. Якщо ви повертаєте наліво чи маєте намір йти на розворот, займаєте крайнє ліве положення. В даній ситуації, так як велосипедист не міняє напрямок руху, то при повороті направо ми ще й повинні пропускати велосипедиста. <clears throat> Аналогічна історія і происходить і на нижньому варіанті. Дальше, що тут сказано? У нас сказано, що може бути дорога, яка може мати смугу для руху маршрутних транспортних засобів. В даній ситуації вона йде паралельно з нами, ну, типа, в нашому напрямку. <clears throat> І ми бачимо, що смуга для маршруток може відділятися або суцільною жовтою лінією розмітки, або переривчастою.
У разі, якщо смуга для маршруток відділена суцільною лінією розмітку, нам сплошну пересікати нельзя, поэтому нам туди никак. Якщо жовта приривчаста, ми можемо пересікти, ну, коротше, використати дану полосу як смугу розгону або смугу гальмування. Що то за смуга розгону і смуга гальмування? Ну, от ми в синій машині. І, допустим, нам треба на перехресті повернути направо. Умовно, їхали на швидкості 60 км в час. Я думаю, що ви розумієте, що на швидкості 60 ми повертати не Поэтому нам треба знизити швидкість. Ми займаємо крайнє праве положення, це буде кусочок смуги для маршрутки. Притормажуємо на ній до безпечної швидкості, на ній же в разі необхідності понижаємо передачку і з неї повертаємо. І за того, що ми цей кусочок використовуємо для гальмування, його можна умовно назвати смугою гальмування. Аналогічна історія произойде і наоборот. Якщо ми будемо виїжджати на дану дорогу, ми повертаємо в крайньому правому положенні на частинку смуги для маршруток, на ній розганяємося до швидкості, яка плюс-мінус схожа на швидкість тих транспортних засобів, які вже їдуть по даній дорозі, і вливаємося в загальний потік транспортного засобу. І за цього ця історія, цей кусочок буде називатися смугою розгону. І правила сказали, що якщо дорога має смугу розгону і смугу гальмування, ми повинні їх використовувати. Далі, що сказано, це те, що повороти необхідно виконувати так, щоб транспортний засіб, на якому ми це робимо, не опинився, ну, після проїзду перехрестя не опинився на смузі зустрічного руху. Що виходить? Надо повернути так, щоб по виходу з перекрестка бути в своєму ряду, а не на встречному. Якщо транспортний засіб через свої габарити не може виконати поворот з крайнього положення, то дозволяється відступити від цієї вимоги. Ну, наприклад, у вас дуже длинний автомобіль, і якщо ви прижметесь в крайнє праве, ви не зможете направо повернути. То в такому случаї ми можемо відступити від вимоги цього знака, точніше, від даної вимоги. Якщо ми вже таке робимо, то це не повинно суперечити вимогам дорожніх знаків, це не повинно порушувати вимоги дорожньої розмітки, ну і, відповідно, не повинно створювати перешкод чи небезпек іншим учасникам дорожнього руху. В разі необхідності для забезпечення безпеки в дорозі ну, можна звернутися за допомогою інших осіб.
Далі дивимось і розглядаємо, де заборонений розворот. Я думаю, ви розумієте, що таке розворот. Да? Це, типу, маємо їхати в обратну сторону. Так от, <clears throat> розворот заборонений на залізничних переїздах, мається в виду те, що по картинці траєкторія Б. Перед переїздом і за ним розвертатись можна. Розвертатись не можна на мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними. Поэтому синій машині тут нельзя, зеленій машині можна. Не можна в плані отут от під самим от шляхопроводом чи естакадою, не знаю, що це, не видно, є з'їзди, заїзди чи немає. <clears throat> Не можна розвертатись в тунелях. В тунелі це вузьке місце, це дира в горі. Поэтому перед тунелем да, в тунелі ні, за тунелем ні. Забороняється розвертатись в усіх тих місцях, де вас буде погано видно, а точніше, за видимості дороги менше 100 метрів хоча б в одному напрямку. Тобто, якщо ми будемо за чорним, він проглядується, а якщо ті, які йдуть йому назустріч, він може цього не побачити. А тут стоїть машина поперек дороги. Тобто там, де погано видно, а погано видно – це границя, от 100 метрів. Забороняється розвертатись на пішохідних переходах, а також ближче 10 метрів до них з обох боків, за винятком дозволених випадків розвороту на перехресті. Тобто даний пункт передбачений для ділянки дороги, яка має пішохідний переход. І виходить, в місці А можна розвернутись, на пішохідному переході в місці Б не можна, і в місці В за пішохідним теж не можна, бо в даному місці буде менше 10 метрів до пішохідного. Давай, Наташ, кажи.
Мене звук не бачу я вас, не можу підключитись. Писати.
Это, в смысле, що?
Я вас не бачу взагалі. Бачу тільки дівчаток, а то, що ви там малюєте, то, що ви нічого не бачу.
А демонстрацію екрану ви бачите чи ні?
Не бачу.
Да. А, ну ми всі бачимо чи ні?
Демонстрацію не бути.
Бо щось інтернет трохи.
А тепер бачу, да.
Є, починили.
Тепер бачу. Починили. Спасибо большое.
<laughs> Значить, що за крім дозволеного випадку розвороту на перехресті? Значить, представляємо собі будь-яке перехрестя по лінії тротуару можуть переходити люди. Ну і взагалі по лінії тротуару у нас так ну, ці пішохідні переходи і малюють.
А так як саме класне і саме чітке місце для виконання розвороту це якраз то і є перехрестя, то ми там явно виконуємо розворот ближче 10 метрів. Поэтому правила допускають ось таку історію. <clears throat> Забороняється розвертатись на автомагістралях і дорогах для автомобілів в технологічні розриви розділювальної смуги. Ну, це типа, коли оцей бульварчик розривається. Тут розвернутись можна, тільки якщо у вас буде встановлений знак або місце для розвороту, або зона розвороту. Різниця між місцем і зоною в тому, що якщо це місце для розвороту, то ви маєте розвернутися тільки в даному місці. Якщо у вас знак зона розвороту, ви вибираєте будь-яке місце на протязі тих метрів, які там указані. Ну, в нашому случае, наприклад, там 15 метрів. <clears throat> Смуга розгону, смугу гальмування — это уже было, это смотрели. По поводу езды задним ходом. Значит, їздить задом можна, якщо ви не створите перешкод чи небезпек іншим. Для забезпечення безпеки в дорозі ви можете скористатись, ой, правда, за допомогою до інших осіб. Як воно происходить? Ну, допустим, ви під'їхали десь на парковку, там справа від вас стоїть бус. Поки ви там походили десь по магазинах, от, сліва від вас теж припаркувався бус. Вам виїжджати задки, а ви не бачите. Ну, ви, типа, дивитесь по сторонам, а там не видно нічого. От, ловите якогось дядьку чи тьотьку, який соображає, як їздити, і кажете: "Поможіть, пожалуйста, виїхати, бо боюся, страшно" і так далі. От, дивитесь на нього, він вам каже, типа: "Давай, давай, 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 оп, стій, машина". От, раз, стала. Машинка проїхала, і ви до нього: "Дядя, а руль надо крутить чи ні?" Він каже: "Да". "То скажіть, куди і коли". "Хорошо, хорошо". Він: "Давай, давай, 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 вставай. Що? Тепер круто вправо". Раз, накрутила, здала назад, дала йому 10 гривень і поїхала собі далі по своїм ділам. <clears throat> Де не можна їздити задом? Задом не можна їздити на автомагістралях, на дорогах для автомобілів, на залізничних переїздах, на пішохідних переходах, на перехрестях, на мостах, шляхопроводах, естакадах, в тунелях, на в'їздах і виїздах з тунелів, а також на ділянках дороги, де вас погано видно в плані з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю.
Стосовно руху заднім ходом по дорогам з одностороннім рухом. Тобто, що таке дорога з одностороннім рухом? Це, наприклад, два ряда і всі йдуть в одну сторону. Так от, на таких дорогах в цілому не їздить задом нельзя. Дозволяється, як виняток, їздить задом на дорозі з одностороннім рухом тільки за умови, що ви зможете забезпечити безпеку, це раз. І второе, якщо по-іншому ви до того місця, куди вам треба, ну, до того об'єкта, який вам нужен, по-іншому ви доїхати просто-напросто не можете. Це, як, к примеру, ви під'їжджаєте до школи, там уже стоять машини, але є місце самим першим. Ви протягуєте трошки далі, зупиняєте машинку, включаєте задню передачку, скількись там метр, два, три, п'ять, подаєте машинку назад, і ви, виходить, парковку закінчили. Так можна. Ну і тут сказана ось ця штука про помеху справа, но ми цю історію вже з вами пройшли.